Всім привіт! Мене звати Юлія, я студентка третього курсу кафедри корпоративні фінанси та контролінг. І сьогодні я хотіла поділитися власними враженнями від пройденого курсу менеджмент персоналу, бо, як на мене, даний курс круто поєднав собі теоретичні знання та практичне застосування щодо управління персоналом, взаємодії з персоналом, і саме це все має колосальний та прямий вплив на продуктивність та ефективність роботи будь-якої компанії. І тому неважливо, маркетолог ти, фінансист чи розробник, проте взаємодія з персоналом буде завжди must-have у вашій роботі. А даний курс менеджменту персоналу лише дає змогу поглибити знання взаємодії з персоналом, також дає круті практичні знання з підбору персоналу, адаптації персоналу, розробки кар'єрного плану зростання, а також оцінки роботи працівників та розробки мотиваційної системи та заходів. І мені здається, можу перераховувати безкінечно, наскільки круто побудована дана дисципліна. І загалом я можу лише рекомендувати даний курс будь-якому студенту, бо дана дисципліна не тільки допоможе зрозуміти вам теорію менеджменту персоналу, але й допоможе розвинути практичні навички, які будуть корисні в будь-якому разі вам в майбутньому.